Дорогі браті і сестри. В сьогоднішню неділю ми з вами котрий раз чули Євангеліє, на яке, чесно кажучи, вже наші священники, а не тільки я, стомилися проповідувати, саме про біснуватих в Гадаринському або в землі Гергесінській або Гадаринській, як її по-різному називають різні євангелісти. І справа в тому, що оскільки зараз читається Євангеліє від Матфея після П'ятидесятниці, потім восени після Воздвиження Христа почнемо читати Євангеліє від Луки, і в воскресних читаннях, по неділях, цей епізод повторюється і у Матфея, і у Луки, і так виходить, що принаймні два рази на рік ми це чуємо і вже можемо самі все пересказати і так далі. Тому не хочеться на цьому зупинятися, хоча тут, звісно, є цікаві моменти такі, як, от знаєте, Євангеліє, як правило, нам описують, коли люди зустрічають Христа. А тут ми інше бачимо, коли просять його вийти, щоб його не було з ними. Бо Христос може бути незручний для певних моментів. Давайте подумаємо для себе, чи не буває в нас в житті щось таке, де нам незручно бути із Христом. Бо можуть бути аспекти різні. Зокрема, це Євангеліє нам показує, що ті люди, які от займалися цим вирощуванням цих свиней, чому їх вирощували? Євреям не можна було їх їсти, свиней, то вони не для себе це робили. Для кого вони це робили? Передусім, бо це дешеве м'ясо. Країни, де вживається свинина, там м'ясо доступно, йому надають перевагу, бо воно просте і сьогодні. От сьогодні візьміть Грецію і візьміть там країни мусульманські, Туреччину. Туреччина загалом дешевше, там все дешевше, ніж у Греції. Східна така приблизно схожа культура, бо вони тривалий час жили разом в Османській імперії. Але сьогодні греки, там м'ясо відносно недороге в Греції, бо там їдять свинину. В Туреччині навпаки, там м'ясо відносно всього іншого воно дороге, бо там тої свинини нема, того дешевого способу, там є тільки те м'ясо, яке, тварину не варто різати ради м'яса, якщо воно дає молоко, розумієте? Так ось, вирощували цих свиней ті люди не для себе, а для кого? Для римських гарнізонів, для того римського легіону, який був там розселений по Галілеї, по Десятиградію і так далі. І саме для них переважно це і було, тому що це легко виростити, продати, таким чином це от якби економіка людська і тому подібне. І оці економічні моменти, вони не є якимись там, знаєте, неважливими, сторонніми. Це частина нашого життя. І може статися так, що от економічні моменти стають тим, що якби такий рушій певний для нас і в добрий, і в поганий бік.
І, зокрема, от Христос вийде від нас, бо нам незручно, бо те, що у нас тут є наша економіка, ти боїмося, що ти її зруйнуєш. Може бути таке. Але, власне, сьогодні хотілося звернути увагу на інше, а саме на апостольське читання. Воно, здається, мені теж важливе, ну, звісно, що воно важливе. Послання до римлян взагалі це складний і дуже глибокий, такий богословський, найбільш богословський твір у всьому Новому Завіті, напевно. Апостол Павло там намагається довести свою ідею, яка для нього є така дуже принципова і важлива, а саме про праведність через віру. Він проводить ідею такої от співставлення, діалектики праведності від закону і праведності від віри. Праведність від закону, тобто від дотримання закону Мойсеєвого. І праведність від віри – це від віри в Ісуса Христа. Протиставлення на моральному плані, бо нам може здаватися, коли ми вже далеко від того всього живемо, що коли ми чуємо про закон, можемо сприймати, що то ніби заповіді Божі, як 10 заповідей закону Мойсея. Не про це йдеться, йдеться про обрядовий закон більше, тобто про ту обрядову сторону, про правила різні, які стосуються різних аспектів життя, як одягатися, що їсти, що не їсти, чисте, нечисте, як себе поводити, коли там доторкнувся до чогось нечистого, як приносити жертви, як відзначати свята. І головним таким самим ключовим тут моментом є обрізання. Виконувати обрізання, всім обрізуватися чи не всім обрізуватися. Оце зокрема. Тобто не йдеться про такі заповіді, як крадіжки, вбивства, там, чистоту в сексуальному житті і тому подібне. Не про це. Бо це, зрозуміло, християнам ще більше слід виконувати, навіть, ніж в Старому Завіті. І ось коли в сьогоднішньому цьому уривочку, який ми чули, апостол Павло говорить про праведність від закону, праведність від віри, і далі він наводить такі слова, які беруться з книги Второзаконня, там, хто зійде на небо, хто зійде під землю. Коли в Второзаконні Мойсей говорить ці слова, він має на увазі що? Що той закон, який Господь нам дає, це не є щось, знаєте, таке недоступне для широких мас. Щось таке, що можуть сприйняти лише невеличка частинка там або дуже обдарованих в певній сфері людей, або дуже інтелектуально розвинених, або дуже таких, знаєте, як подвижники там свого часу були певні таких от в подвигах, таких от, знаєте, ну, які здатні до того великого подвигу. Ні. Мойсей говорить навпаки, що це всім доступно. Не кажи, що треба там піднятися на небо, чи треба кудись зійти в глибини підземні, щоб щось знайти. Бо ось воно тут. Це слово, яке ми вам проповідуємо. Апостол Павло це переводить на віру у Христа, що так само, от віра у Христа теж, Христос близький до кожного.
Христос для всіх, і для освічених, і для неосвічених, і для тих, хто уходить в пустелі, як свого часу монахи-подвижники і до сьогодні, і тих, хто живе у вирі великого міста сімейним життям, що може бути складніше, ніж уходити в пустелю і там зберігати віру. І ось далі апостол наголошує на ще важливому моменті. Він каже, що якщо ти будеш вірувати в Господа Ісуса Христа, визнавати, що Бог воскресив Його із мертвих, то ти спасешся. Бо серцем вірують для праведності, а устами сповідують для спасіння. Сповідання нашої віри устами нашими – це теж є важливо. Зараз ми живемо в такий постсекулярний період. Чому постсекулярний? Бо в другій половині ХХ століття, особливо в західних країнах, здавалося, що релігія вимирає, що релігія стає суто таким от приватною справою, виходить з сфери публічної, стає суто таким сімейним або особистою справою. Людина може вірувати, може не вірувати. Ну і законодавство в сфері, яке регулює там відносини держави в сфері релігії, воно також дає цю свободу, право людини вірити чи не вірити. Тобто це зрозуміло і, на наш погляд, це правильно, коли держава не втручається в те, як людина вірує, бо не може держава диктувати, як, це неправильно буде, щоб нам нав'язували ту чи іншу віру. І от оце таке, знаєте, витіснення, такий вихід релігії в сферу особистого, приватного доводить до того, що людина буває на публіці, от на людях якось навіть соромиться там десь щось сказати, чи перехреститися, чи щось ще зробити таке, якби проявити свою релігійність. І бувають моменти, коли це дійсно не треба вип'ячувати. А бувають інші моменти, коли якраз від нас очікується сповідання. Сповідання, тобто певна демонстрація, маніфестація наших переконань. Коли ми можемо і язиком своїм сказати, засвідчити те, в що ми віруємо. Устами сповідують для спасіння, каже апостол Павло. От і це є важливо, щоб в тих моментах, коли від нас потрібно, коли від нас там, знаєте, якась ситуація, коли ми маємо засвідчити свою віру в Христа, свою позицію, то треба не соромитися, не лякатися. Бо це не є тільки наша публічна. Релігія повертає, не наша приватна. Релігія от в цю нашу добу, так звану постсекулярну, повертається знову в публічну сферу. Глобально в світі, може не так це видно в окремих країнах, а от глобально в світі, візьміть мусульманські країни, наскільки віра, саме віра, їх віра в Бога, є таким важливим чинником те, що рухає політикою, суспільним життям і так далі. То от у нас, у християн, теж там взяти країни південні, мається на увазі так званий глобальний південь, де зараз більше християн, ніж по всьому іншому світі. Там також релігія – це дуже важливий такий чинник життя, публічного простору.
Нам з вами теж потрібно вірувати і серцем, так, для праведності, для того, щоб дотримувати закон, моральний закон, закон Христовий, щоб жити в любові і в правді, а також і устами сповідувати, бо устами сповідують для спасіння, каже апостол. Тобто свідчити про свою віру. Це може бути не тільки слова, це інколи бувають справи, які говорять краще, ніж слова. Буває, людина говорить аби правильно, а подивишся, як вона живе, і виникає питання, чи хочеться так вірувати, як вона говорить, якщо вона так живе. Тому, дорогі браті і сестри, наше життя складається з певних таких от моментів, коли потрібно і те, і те, коли в нас виникають певні ситуації, непрості, як зараз ми всі. От війна йде, багато хто із нас зараз вже втомилися від того всього, і інколи хочеться, буває так, відволіктися від чогось. І, звісно, це зрозуміло, але тільки спільними зусиллями ми можемо подолати зло. І в собі, і це зло, яке на нас глобально прийшло третій рік. Тільки об'єднавши свої зусилля, маленькі зусилля кожного складаються у велику справу багатьох. Тому, знаєте, так зване от є мистецтво маленьких кроків, коли ми, можливо, не здатні, там, не кожен спроможний саме на подвиг, не можна вимагати подвига від когось, тільки від себе ти можеш його вимагати. Але зробити маленькі кроки кожен із нас в силах, робити маленькі кроки кожен день, в добрі, в допомозі іншим. Коли ми знаємо, що там хтось оголошує збір, і якщо ми знаємо, що то реально, що то не підстава, не якісь шахраї, а наші знайомі, ми можемо, знаєте, 50 гривень дати, 100 гривень дати, це не буде нам для сім'ї нічого вартувати, але це буде, якщо всі зроблять, це буде велика допомога. І так багато в чому в житті. Це маленькими кроками ми можемо свідчити про нашу віру. Про нашу віру, про нашу віру і в Бога, і про нашу віру в Україну в нашу, в перемогу нашу, і таким чином її наближати. Дай Бог нам це розуміти і рухатися. З неділею всіх. На наступному тижні.